Добрий день. Добрий день. Добрий день. Продовжуючи традиції, я згадую вісім років назад так само міський голова мені вручав коляску, бо в мене теж я батько двох дівчат, їм вже по вісім років зараз, ну, старший син. І, о, тому це добра традиція. Я ще й тоді так думав, та що та коляска там. Але, ви знаєте, як виявилось, треба і зимова, і літня, і ще, і ще демисезонна, <laughs> тому це такі речі, вони дуже необхідні. І я, як батько двох дівчат, я дуже прекрасно розумію ті, скажімо, проблеми і турботи, які на вас зараз, бо це в два рази більше навантаження. От, але я дуже щасливий, тому що можу вас привітати. Це дуже добре, що в нас е, народжуються нові е, покоління, і наше місто одне з небагатьох в Україні, яке має все ж таки приріст населення. І, звичайно, ми з свого боку, як міська влада, будемо е, і підтримувати народженість, і надавати посильну допомогу вам, тому що це важливо. Я сміюсь так, не з китайцями ж нам же жити, <laughs> так? Тому треба, щоб наші жінки народжували і, як кажеться, в місті був приріст населення, ну і в кінці кінців це розвиток і держави, це нове покоління, тому це надзвичайно важливо. І я дуже радий вас привітати з таким поповненням в вашій родині. Дай Бог, щоб вони росли здорові зараз. Це дуже важливо, але надалі, щоб вони завжди вам давали радість. І з часом, коли пройде дуже багато років, щоб вони оцінили ту, всю ту любов, всю ту вашу турботу, яку ви їм віддали саме от в цей період, який дуже нелегкий для вас. Я це дуже добре пам'ятаю, як я жінці допомагав, тому що з двома справитися це не просто одразу. О, так, так. Тому от, я радий вас привітати. От, ми підготували, міська рада, це вже традиційно, підготували для вас, ну, такі подяки, як то кажуть, за те, що ви церкви. Ну і також прийміть від нас такі подарунки. Тому Ємців Раїси Леонідовни. Я вас вітаю. Ткачук Наталія. Гук Тетяни Миколаївни.
Ні, ні, воно так виходить.
Варченко Лідії Анатоліївни та е, Матюшенка Володимира Володимировича. Я вітаю. Вітаю. Ну, тримайтесь. Це нелегко. Але нічого, зараз вже дивлюся, що їм вже по вісім років, вже, вже нічого. Вже коли самі вдягаються, да. Так що <laughs> да, далі, далі буде легше. Я ще, знаєте, пам'ятаю, тільки народили, наперед же не можна купувати. І я бігом вже, ну, кажуть, їх тільки обтерли і кажуть, біжи вже, каже, батько, що дивишся? А в мене щелепа впала, я дивлюсь на них, ну тільки. От, каже, ну, біжи за приданим. І я ж по магазинам, в мене списки такі, і так заходжу, і в мене того по два, того по чотири, того по шість, вони на мене дивляться такими очами. Кажуть, що таке? Кажу, то дві дівчини. Він каже, ой, бідний ти, бідний, на тобі п'ятнадцять відсотків зразу знижки. Каже, да. От, так що, ну нічого. От, спочатку, але є мінуси, є і плюси, тому що вони самі себе забавляють, граються і якби, ну, самі зайняті, але часто б'ються. Так що це теж мені такий, да. П'ять хвилин б'ються, п'ять хвилин миряться, але так, нічого, слава Богу. Да. Зараз навіть не уявляєш собі життя, бо син вже виріс двадцять років, вже поїхав у Львові навчається, студенти так би думаємо, так би, що з жінкою робити. А так, слава Богу, є собі чим займатися. Так що це добре. Радий, ще раз вітаю вас. Здоров'я вам всім, сил і благополуччя. Так що нічого, не хвилюйтесь. Як кажеться, дав Бог на, на дитину, дасть і на дитину. Да. Так що все буде добре.
Є пропозиція сфотографуватися разом з Геннадієм Анатолійовичем.
А,
У вас було бажання, можливо, там не вийшла фотокартка. Будь ласка, прошу вас. Бабушка теж при ділі. Вставайте, будь ласка, втрачаєте можливість, дуже
о, на бабусь зараз лягає дуже Багато відповідальності.
Проходьте, будь ласка, вставайте і будете згадувати.
Бабусі теж мають. Да.
Не поспішаємо, кілька хвилин не вирішує нічого. Все нормально.